Всім привіт! Як і обіцяв, придбав ось таку 1060 на 6 ГБ відеокарту для тестів. Помоніторивши OLX, знайшов таку за 3000 гривень від 2,5 до 3000, але мені повезло купити за 16 200. Жартую, я купив у свого знайомого, він купив собі нову, продавав стару. Працювала вона у нього з 2018 року, він її ніколи не обслуговував. Якщо це відео збере 100 лайків, ми її обов'язково обслугуємо, розберемо, щоб подивитися, що всередині. Будемо порівнювати її з RX 570 на 4 ГБ в такому ж виконанні. Також потім ми теж її розберемо, подивимось, що всередині для порівняння. Так я розумію, що ти зараз скажеш, що її потрібно порівнювати з RX 570 на 8 ГБ або 580, але в мене є на руках тільки ось ця проекту ПК за 100 баксів. Чого тягнути бика за рога? Втикаємо та вмикаємо. У стані спокою на робочому столі у нас видає 45 Вт. Обов'язково заміряємо, скільки вона споживає при навантаженні. Тести будуть проводитися на мінімальних налаштуваннях графіки в розширенні Full HD. Не забудь про лайкосик. Підемо по хардкору. Перша гра на тесті — це Stalker 2. Одразу видно, що RX дуже погано, 4 ГБ вона не тягне Stalker 2 взагалі. Увімкнув дегенерацію кадрів, щоб хоч щось можна було зробити там і там. 1060 гораздо впевненіше себе відчуває, ніж RX 570. При 100% завантаження відеокарт споживання ПК становить 200 для 1060 та 245 для RX 570. Наступна гра на тесті — це The Last of Us друга частина. Найуважніші з вас побачили, що на 1060 процесор розігнаний 4425. В мене був вильот синього екрану на 1060 при такій частоті, прийшлося зменшити його на 4400 і зафіксувати. Мінімальне налаштування Full HD. FSR увімкнено на натив. З дегенерацією кадрів зрозуміло, що буде більше.
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in.
Наступна гра на тесті — це Kingdom Come Deliverance 2. FSR 3.1 швидка дія стоїть.
Floating myself to the night. There's no motive. We're just listening. We're existing. We stay where the music plays, where the lights drop low, where the people sway.
Наступна гра на тесті — це Helldivers 2. Помочимо трішки жучків. Мінімальне налаштування Full HD. В Helldivers дуже важко зробити однакові сцени, тому ми маємо те, що маємо.
Будь ласка, постав лайкосик та підпишись на канал. Я буду тобі дуже вдячний.
Stop. The memories
Давайте трішки пробіжимося по кіберспорту. Це у нас буде Counter-Strike 2, мінімальне налаштування, Full HD. Згладжування залишив на X4, тому що мене лісенка бісить.
in your time. Do you still remember all the shit we used to do? The drunken walks at 2 a.m. in high school. Slipping away before your eyes are right into the night. It feels better when you're frozen inside my mind. Till the clock runs out, all eyes on you. When the sun goes down, it's just too soon.
Наступна гра на тесті — це PUBG. Full HD, мінімальне налаштування.
Oh, I can't refuse it. Give me your soul before you lose it. Will it last until tomorrow? It's fading now. I don't know when you're young and wild, but still my eyes on you, they're watching over.
Також для любителів закинув Rust.
Keep your composure, be your controller. Circling round and round we went. Could you take me home again? Fireworks all in your eyes, telling me that it's alright. Till the clock runs out, all eyes on you. When the sun goes down, it's just too soon. When you take me away, oh, I can't refuse it. Give me your soul before you lose it.
Наступні відео я не буду довго розжовувати. Такі ігри, як Dota 2, Minecraft, GTA 5 літають за 100 FPS. Тому швиденько продивимося і будемо закінчувати на цьому.
Взагалі, який можна зробити висновок? Ryzen 4650G можна брати замість 1600 або 2600, якщо ціна невелика. Але якщо і докинути пару баксів, то можна вже взяти 3600, в нього вже буде кешу 32 метри замість 8. Взагалі, що хотів сказати, не забудь підписатися на канал та поставити лайк. А поки що обнімаю, піднімаю, до побачення.